Доброго дня, діти! З вами, як завжди, я, пані Олександра.
Та я, Марічка!
Вітаємо вас у відеожурналі
Дитячі кроки Україною!
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож Україною. Ми разом дізнаємось про історію, звичаї, традиції, культуру нашої держави. Разом ми здивуємось новим відкриттям.
Пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, в який куточок нашої країни зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми відправляємось у подорож до Хмельницької області. Хмельницький край багатий на середньовічні пам'ятки. Замки, фортифіковані церкви та палаци. На території Хмельницької області розташовано безліч пам'яток археології, історії, архітектури та містобудування. Краса природи Хмельниччини вражає своєю різноманітністю.
Тоді давайте мерщій вирушати у подорож.
Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх буду промовляти я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо!
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо!
Один, два, три.
Один, два, три!
Подорож розпочни!
Подорож розпочни!
Вітаю вас, мої любі мандрівники! Сьогодні ми з вами вирушаємо на Хмельниччину та місто Хмельницький.
Хмельниччина – один з найважливіших регіонів по вирощуванню цукрових буряків. Адже саме завдяки ним ми з вами можемо куштувати цукор. В селі Маліївці Хмельницької області розташований незвичний водоспад. Здалеку він нагадує справжнього велетня, який відкрив свого рота. Вода в цьому водоспаді не зупиняється ні на хвилинку. Місто Кам'янець-Подільський Хмельницької області став відомий завдяки фортеці, яка входить до культурної спадщини ЮНЕСКО та до семи чудес України. Місто Кам'янець-Подільський називають ще квіткою на камені, адже саме так його називала в свої часи Леся Українка. В селі Голоскові знаходяться джерела, які ніколи не замерзають. Джерела розташовані на території всього села, і вони тоненькими струмочками протікають та зливаються в маленькі озера. Ні струмочки, ні джерела, ні озерця не замерзають навіть в люті морози. Взимку на цих озерах ви можете побачити чаплю, дику качку і навіть лелеку. Справжню блакитну лагуну можна побачити на водоспаді Бурбун. П'ятиметровий водоспад впадає в блакитне озеро, поблизу якого ви можете знайти затишні столи та лавочки, де ви можете пообідати. Для того, аби ще краще дізнатися про Хмельницьку область, запрошую вас до перегляду нашої презентації.
Одне з найтуристичніших місць України – це Кам'янець-Подільський. На його теренах розташований старовинний одноіменний замок. В ньому панує атмосфера середньовіччя. Тисячі туристів їдуть подивитися на це старовинне місце, яке ще називають квіткою на камені. Існує безліч дивовижних легенд, які пов'язані з Кам'янець-Подільською фортецею.
Давайте скоріш послухаємо одну з них.
Легенда про місто Кам'янець-Подільський, що у Хмельницькій області. Є у кам'янчан, саме так називають мешканців Кам'янець-Подільського. Дивовижна історія про втрачений скарб.
Коли козаки відвоювали від турків місто Кам'янець, останнім довелося хутко тікати разом із награбованими скарбами. В той час, коли один з екіпажів переправлявся через міст, у нього відпало колесо. І усе золото поховали води річки Смотрич. Відтоді багато відчайдухів намагалося знайти скарб, проте говорять, що на ньому лежить закляття, яке утримує золото на дні. А перестане воно діяти тільки тоді, коли турки повернуться у Кам'янець і стануть володарями скарбу. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
Кам'янець-Подільський називають одним з семи чудес України. Саме в цьому місці проходить дивовижний фестиваль повітроплавання «Назустріч сонцю».
Ого, уявляю, як це дивовижно літати на повітряній кулі.
А ще унікальність цього фестивалю полягає в тому, що польоти на повітряній кулі здійснюються безпосередньо над містом та фортецею. Кам'янець-Подільська фортеця розташовується на березі живописного каньйону річки Смотрич.
Напевно, це вражаюче за своєю красою та майже традиційний для Кам'янця захід, під час якого блакитне небо сяє різнокольоровими кульками.
Пропоную зараз створити дивовижну повітряну кулю на згадку про мандрівку Хмельницькою областю.
Доброго дня, діти! З вами рубрика «Творча майстерня», і сьогодні ми з вами відправимося на Хмельниччину. На Хмельниччині є три тисячі пам'яток культурно-історичної спадщини, а саме замки, фортеці, маєтки, водоспади. Саме тут знаходиться один з найбільших у Європі парків. А щоб цю красу всю побачити з висоти пташиного польоту, пропоную сьогодні намалювати вам велику повітряну кулю.
Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу вже з намальованою повітряною кулею, також фарби помаранчевого, жовтого, червоного кольору, пензлики, один товстий і тонкий, і також водичку і палітру для розмішування фарби. Для початку беремо пензлик той, що потовще, вмочуємо фарбу червоного кольору і розфарбовуємо бокові смужки нашої повітряної кулі червоним кольором. Спочатку одну смужечку, а потім іншу. Серединку ми не чіпаємо. Зафарбовуємо обережно. Далі беремо, вмочуємо фарбу жовтого кольору і зафарбовуємо нашу серединку. Ось так обережно, не заходячи за контури. Тепер беремо тоненький пензлик, вмочуємо фарбу червоного кольору і промальовуємо наш, наші троси, які тримають корзину повітряної кулі. Ось так охайно промальовуємо, не виходячи за лінію. Знову беремо широкий пензлик, набираємо фарбу помаранчевого кольору та зафарбовуємо нашу корзину. Саме в ній можна стояти і летіти на повітряній кулі і дивитися чарівні краєвиди. Ось і наша робота завершена. Ось така повітряна куля вийшла у мене. Цікаво, а яка вийде у вас? З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!
Хмельницький край має неповторну природу, соснові бори, лісові масиви і навіть дивовижні водоспади.
Ух ти! Я мрію побувати на справжньому водоспаді.
Тоді треба обов'язково відвідати водоспад Бурбун. Це райський куточок Хмельниччини. П'ятиметровий водоспад схований у гущавині каньйону, який впадає у невелике блакитне озеро.
Вода там дзеркально чиста та прозора, і навіть у літні дні вона низької температури.
Так, мальовнича Хмельниччина просто зачаровує своєю красою, що хочеться навіть співати.
Тоді не гаймо час. Давайте разом вивчимо українську народну пісню про красу української природи.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарки дзюбрики, калина, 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 комарки дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина. Дві калину ламала, дві калину ламала, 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 комарки дзюбрики ламала, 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 комарки дзюбрики ламала.
Що скажеш, Марічко, тобі сподобалась наша подорож?
Так, це було неймовірно весело та цікаво.
Але нам час повертатись додому. Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож завершити.
Подорож завершити.
Дякую, друзі, за увагу. До побачення!
До наступної зустрічі! Бувайте, малята! До побачення!